Доброго дня всім добрим людям. І оскільки точиться там багато дебатів з приводу військовозобов'язаних, мобілізації і так далі, сьогодні ми розберемо на запчасті, хто такі призовники, оскільки у відповідності до Верховної Ради нового закону написано: усі призовники, кома, військовозобов'язані та резервісти ще шістдесят днів і так далі і тому подібне. Тобто є три категорії: призовники, військовозобов'язані та резервісти. Щодо е, військовозобов'язаних, то на минулому відео я це розібрав. Зараз розберемо, хто такі призовники. І так, у відповідності до закону є визначення: призовники – це особи, які приписані до призовних дільниць. В Конституції України е, є поняття людини і громадянин, і саме людини і громадянина визначаються права. Але в нас деякі юристи взяли, ввели в обіг поняття і закріпили його в Цивільному кодексі поняття особи. Хто такий особа, хто така особа, хто такий особ на сьогоднішній день не визначено, оскільки в Цивільному кодексі визначено поняття фізичної особи, а саме це людина, яка вступила в цивільно-правові відносини. Тобто незрозуміло, що таке особа, може це собаки, може це нас лохами чи рабами називають. Також не визначено це поняття, хто такі особи. І тепер щодо прописки цих осіб. У відповідності до закону прописка громадян України до, до призовних дільниць. Тобто приписують громадян України, але е, на сьогоднішній день особи, які прописані до призовних дільниць. І така катавасія в галузі права твориться, е, і вона узаконюється, там ущільнюється в законодавстві, і толком ніхто не може розібрати. І тому постає питання, чи в нас Верховна Рада України і її юридичні управління, які забезпечують її роботу, чи вони сповна розуму, чи вони не сповна розуму, оскільки це має бути е, наведено настільки просто, щоб будь-яка пересічна людина прочитала і зрозуміла, що від неї хочуть. І тепер щодо е, того, чи є право в держави Україна е, призивати, там, приписувати там, і так далі. Ну, у відповідності до норм Конституції тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року від двадцять восьмого червня дев'яносто шостого року Е, Змінився суспільний устрій, і саме цей закон, е, я звертав увагу, що не потрібно його латати, прописувати нові поняття без визначень там і так далі, і тому подібне. Потрібно прийняти новий закон, оскільки е, суспільний устрій змінився, і на сьогоднішній день будь-яка вільна людина е, у вільній державі е, на сьогоднішній день не може бути е, до неї застосовано засобів примусу, які не передбачені законодавством. І е, приписання до призовних дільниць обзивання людини особою, а саме в визначенні написано, що призовники особи це прописані до призовних дільниць, хоча прописують громадян України чоловічої статі. І тому цю, е, як я кажу, правову шизофренію, ну, якось потрібно зупиняти або задуматися над тим, що ми робимо і як робимо. Дякую за увагу.